Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо хрумку, пікантну, мариновану капусту провансаль. Капуста провансаль – це самий смачний салат, який зберігається в холодильнику найдовше від усіх салатів і послужить чудовим доповненням до обіду чи вечері. Кому цікавий такий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо разом готувати. Беремо невеликий качан соковитої капусти та нарізаємо овочі різкою. Її можна подрібнити спеціальною шатківницею або ножем. Виходимо з того, у кого що є і кому як зручно нарізати. На один кілограм капусти беремо приблизно сто грам моркви. Її нарізаємо соломкою, а можна натерти й на терці. Один солодкий перець миємо, очищаємо від зерен і його також нарізаємо тонкою соломкою. Якщо ви не будете використовувати перець, то можна трохи додати більше моркви, але це за бажанням. А ще два-три зубчики часнику дрібно поріжемо ножем. Всі нарізані овочі разом з'єднуємо. Їх можна перемішати в будь-якій глибокій місткості або ж, як в нашому випадку, просто на столі. Так зручно. Але в жодному разі не треба м'яти, щоб потім капуста була хрумкою. Просто перемішуємо. Це досить простий рецепт приготування маринованої капусти з овочами. Буде дуже смачно та корисно. А вже потім перекладаємо в зручну посуду, де далі вона буде маринуватися. Не потрібно її трамбувати. Нам потрібно, щоб помістився вільно маринад. І завдяки йому капуста добре промаринується. Тепер займемося маринадом. В сотейник покладемо один лавровий листок, дві горошини духмяного перцю, три-чотири горошини чорного перцю, додаємо дві столові ложки цукру, одна столова ложка солі без верха та наливаємо п'ятдесят мілілітрів води. Переносимо на плиту. Коли вода добре нагрілася, перемішуємо, щоб цукор і сіль розчинилися. Після закипання даємо одну хвилину покипіти, вимикаємо вогонь і злегка охолоджуємо. Виливаємо п'ятдесят мілілітрів олії без запаху та п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Ще раз добре перемішуємо. Отриманим маринадом заливаємо капусту. Як видно, маринад не покриває повністю капусту.
Зверху покладемо тарілку, а на неї щось тяжке. Від тяжкості капуста буде ще і свій сік виділяти. І згодом вся капуста буде покрита маринадом. Все це залишаємо на столі, поки не охолоне маринад. А потім ставимо в холодильник на шість-вісім годин. Все це можна зробити вечором, а на ранок капуста буде готова. Після того капусту перекладаємо в банку, заливаємо тим же маринадом. Така капуста провансаль зберігається в холодильнику не більше десяти днів, але в нас вона з'їдається набагато швидше. Яка вона смачна! Це чудове доповнення до будь-якого гарніру, м'яса чи риби. Це щось. Готуйте і нехай вам смакує. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!